Костю, тобі Антон розповідав, що вони збираються купити нову квартиру? — запитала Єва. Казав, кивнув чоловік, не відриваючи погляду від екрану ноутбука. І що? А ти як до цього ставишся? Єва здавалася занепокоєною, але приховувала справжні емоції. Може, і нам настав час подумати про нове житло? Навіщо? — здивувався Костянтин, трохи піднявши брову. У нас нормальна квартира, і з кредитами я зв'язуватися точно не збираюся. Тільки дурні наважуються на такі ризики. Але ж Антон і Катя зовсім не дурні, зауважила Єва. Їх підвищили на роботі. Вони явно знають, як розпоряджатися грошима. Костя скептично пирхнув. Ти теж віриш, що їх підняли за заслуги? Знаю я, як у нашій компанії роблять кар'єру. Кажу тобі, якщо вони влізуть у борги, то самі винні. Люди з розумом такого не роблять. Тобто ти й далі збираєшся тягнути нас у цій старій двушці? З докором у голосі перепитала жінка. Ми підкопимо трохи, і я знайду щось краще. Але купувати новобудову – це марнування грошей. Бачила ж новини. В одній із таких нових квартир ліфт обвалився через півроку після здачі будинку. Єва задумливо подивилася у вікно. Вона мріяла про просторішу оселю, ту, якою так хвалилися Антон і Катя. І хоч вона погоджувалася з чоловіком, бажання мати нове, сучасне житло з кожним днем ставало дедалі сильнішим. Катя вже вибрала нову кухню для їхньої квартири, тихо сказала вона, не озираючись на Костянтина. А я навіть стільці до нашого обіднього столу не можу поміняти. Вони просто не знають, що таке реальне життя. У них немає дітей, ніяких особливих витрат. Махнув рукою чоловік. У нас двоє, нам треба думати головою. Мабуть, ти маєш рацію, зітхнула Єва. Але ця розмова залишила в її серці важкий осад. Із Антоном і Катею вони були друзями вже п'ять років. Разом працювали в одній фірмі, брали участь у спільних проектах і не раз допомагали одне одному. Спочатку це була дружба, побудована на спільних інтересах і взаємопідтримці. Але щойно кар'єра їхніх друзів пішла вгору, у стосунках почала з'являтися напруга. Костянтин заздрив Антонові, він працював не гірше, але завжди залишався в тіні. Катя тепер займала керівну посаду, тоді як Єва досі сиділа на тому самому місці, де починала десять років тому. Що в нього є такого, чого не маю я? Не раз питав себе Костя, коли бачив нові досягнення друга. Або Катя, чим вона краща за Єву?
Єва теж відчувала укол заздрості, хоча старалася цього не показувати. Вона не раз ловила себе на думці, що їхні вечори з Антоном і Катею стали обтяжливими. Усі розмови крутилися навколо нових меблів, техніки, дизайнерських рішень. Катя без кінця хвалилася своїми знахідками, а Антон з гордістю розповідав про ремонт. І хоч зовні Зайченки залишалися доброзичливими, кожне нове досягнення друзів лише поглиблювало їхнє невдоволення власним життям. На вихідних Єва погодилася піти з Костею до Антона і Каті подивитися їхню нову квартиру. Дорогою вона майже не розмовляла, думки були зайняті порівняннями. Головне, не показуй, що ти вражена, настановляв її Костя притишеним голосом, нагадуючи про свою думку. І не треба вигукувати «Ой, як красиво!» або щось таке. Ми ж не вперше бачимо квартири. Звісно, ледь посміхнулася Єва, намагаючись зберігати спокій. Проте щойно вони переступили поріг, її емоції підскочили, мов пружина. Простора вітальня з панорамними вікнами заливалася сонячним світлом. Світлі стіни, стильні меблі і сучасний інтер'єр змушували затамувати подих. Катя зустріла їх із широкою посмішкою. Нарешті ми разом. Ну як вам? Досить просторо, сказав Костянтин із холодком, помітно напружившись. У вас тут багато повітря. Це ж був основний задум, радісно підхопила Катя. Ми хотіли відчуття свободи. Кухня поєднана з вітальнею, тут же обідня зона. О, Єво, поглянь, я вибрала ті стільці, про які тобі казала. Єва провела рукою по гладенькій поверхні столу, мимоволі замилувавшись формою витончених дерев'яних стільців. Гарні, тихо сказала вона. А ще цей диван трансформується в ліжко. Антон підняв пульт і натиснув кнопку. І ти тільки подивися, яка у нас система освітлення, вибір режимів на будь-який настрій. Костя зціпив зуби. Ви на це витратили купу грошей? Інвестиція в комфорт, невимушено знизав плечима Антон. Що може бути кращим? Катя підхопила. Ми хотіли місце, де можна відчувати себе щасливими, адже важливо не лише мати дах над головою, а й любити простір, у якому живеш. Єва помітила, як напружилися руки Кості, коли він склав їх на грудях. «Іпотека вас не лякає?» – кинув він, як удар списа. «У нас усе прораховано», – відповів Антон. «Ми маємо стабільні доходи, та й умови дуже вигідні. А якщо щось станеться?» Костя не вгамовувався. Ринок нестабільний, роботи можна втратити будь-коли.
Костю, ми готові до ризиків, спокійно відповів Антон. Це життя. Якщо боятися кожного кроку, можна так і просидіти все життя в своїй хрущовці. Це було прямим ударом у серце. Єва відчула, як її обличчя горить від сорому. Костю, ходімо додому. Її голос затремтів. Навіщо так рано? Ми ж навіть не побачили дитячу кімнату. Катя спробувала зупинити їх. Іншим разом, жорстко відповів Костянтин, уже тягнучи Єву до виходу. Дорогою додому вони йшли мовчки. Єва спробувала заговорити. Можливо, вони мають рацію, їхній дім справді прекрасний. Такий самий, як і їхня гордість, пробурчав Костя. Показушники. Він зупинився, глянувши на дружину. Тобі теж хочеться такого життя? Єва відвела погляд. Хіба ти не бачиш? Ми стоїмо на місці тоді, як вони летять уперед. Кілька днів після візиту до друзів Єва почувалася пригніченою. Їй ніяк не вдавалося викинути з голови картину тієї просторої квартири, де кожна деталь ніби дихала затишком і достатком. Вона помічала, як її власний дім здавався дедалі тіснішим і блідішим у порівнянні. Одного вечора, коли Костя повернувся додому пізно і мовчки повісив піджак на спинку стільця, Єва не стрималася. Ми живемо не так, як хотіли. Костя зупинився посеред кімнати. Що ти сказала? Я говорю про наш дім. Єва глянула йому прямо в очі. Подивися навколо. У нас немає нічого, що приносило б радість. Столи, шафи, цей старий диван – усе це просто речі. Жодного тепла, жодного затишку. Це наш дім, напружено відповів Костя. Він забезпечує нас дахом над головою. Чого ще тобі треба? А як же мрії? Голос Єви затремтів. Ти пам'ятаєш, як ми мріяли про простору квартиру з великою кухнею, де збиратимуться друзі, де буде дитяча кімната, і де ми були по вуха в боргах? Холодно перервав він. Це реальне життя, Єво, а не казка. Антон і Катя ризикнули. І тепер у них є те, про що ми навіть боялися мріяти. Костя різко обернувся до неї. І що? Ти хочеш жити, як вони? Хочеш, щоб я взяв іпотеку і працював на банк до кінця життя? Ти цього хочеш? Я хочу жити, а не виживати, Костю, сказала вона з болем у голосі. Я хочу, щоб ми мали місце, яке ми зможемо назвати домом.
Це місце наш дім, закричав він, уже не стримуючи гніву. Ні, це просто квартира, прошепотіла вона. Між ними запала тиша. Вона була густою і важкою, як дим, що заповнив кожен куток їхнього маленького світу. Костя врешті озвався. Якщо тобі щось не подобається, чому б тобі самій не спробувати все змінити? Я вже намагалася, вигукнула Єва. Я хотіла щось зробити, поміняти штори, переставити меблі, хоча би пофарбувати стіни. Але ти щоразу зупиняєш мене, кажучи, що це марнотратство. Бо це і є марнотратство. Вона зітхнула, відчуваючи, як хвиля безсилля накриває її з головою. Знаєш, Костю, проблема не лише у квартирі. Ти більше не хочеш нічого змінювати. Ти просто змирився. А ти живеш ілюзіями, кинув він, різко відвертаючись. Ці слова боляче вдарили її, наче ляпас, але вона вже не могла відступити. Ілюзії. Може, це єдине, що ще дозволяє мені мріяти про щось краще. Сварка не просто зависла в повітрі, вона стала частиною кожного куточка їхньої квартири. Наступного ранку Єва прокинулася сама. Костя вже пішов на роботу, залишивши по собі мовчазну порожнечу. Її роздратовувала навіть його звичка забувати застелити ліжко. Ще вчора це здавалося дрібницею, яку можна було оминути увагою, але сьогодні все видавалося гіршим, ніж було насправді. За вікном чулася розмова сусідів, сміх дітей, які поспішали до школи. Єва зітхнула і сіла на край ліжка. Їй здавалося, що їхнє життя стало похмурим і буденним, наче стара картина, що втратила фарби від часу. Вона знову згадала розмову з Антоном і Катею. «Ми просто наважилися», звучали в її голові їхні слова. Ця фраза не давала спокою. Чи могла вона також зробити крок уперед? Зрештою, вони з Костею не жили бідно. Якщо захотіти, можна було б знайти варіанти для кращого житла. Та чому кожна спроба поговорити про це завершувалася сварками? Того ж дня після роботи Костя повернувся похмурим. Він увійшов до квартири, не сказавши жодного слова. Його втомлений вигляд і мовчазна присутність лише підсилювали відчуття холоду між ними. Єва вирішила не мовчати більше. «Костю», вона обережно подивилася на нього, «ми повинні поговорити». Він важко зітхнув, знімаючи взуття. «Ти знову про квартиру?» «Так, ми не можемо продовжувати так жити. Я відчуваю, як наш дім нас задушує. Він занадто малий для наших мрій». Костя подивився на неї довгим поглядом, у якому змішалися втома і роздратування. «Я втомився, Єво. Я працюю, щоб ми мали хоч щось, щоб ти могла почуватися в безпеці. Хіба це мало?» «Це не про гроші», – прошепотіла вона, стримуючи сльози. «Це про нас. Я хочу, щоб ми боролися разом».
Боролися за що? За порожні мрії? Його голос підвищився, і він зробив крок уперед. Ти думаєш, я не хочу кращого життя, але ти не розумієш, що це завжди ризик. Антон і Катя ризикнули. І що далі? Як довго вони зможуть утримувати те житло? А якщо щось станеться? Але вони щасливі. Єва розвела руками. У них є те, про що ми тільки говоримо, а в нас лише розмови й сварки. Костя відвернувся, його плечі опустилися, ніби він ніс важкий тягар. Я не хочу втратити те, що ми вже маємо, тихо сказав він. Єва відчула, як щось боляче стиснуло її серце. Я теж не хочу втратити тебе, відповіла вона. Але якщо ми будемо боятися кожного кроку, то втратимо все, що могли б мати. Вона підійшла до нього і поклала руку на плече. Він не відштовхнув її, але й не озвався. Тиша затягнулася, але цього разу вона була іншою, наповненою сумнівами і слабкою надією. Наступні дні минали в напруженому мовчанні. Єва намагалася уникати розмов про майбутнє, відчуваючи, як кожна тема, що стосувалася їхніх спільних мрій, перетворювалася на потенційний привід для сварки. Костя, у свою чергу, став ще більше занурюватися в роботу, наче намагався втекти від тягаря невирішених питань. Вечері ставали короткими, розмови сухими, а нічна тиша нестерпно важкою. Одного вечора, повернувшись із роботи, Костя застав Єву, яка сиділа на кухні, згорнувшись у кріслі з чашкою чаю. Її погляд був порожній, а поруч лежав список квартир із новобудов. Вона повільно підвела очі, коли він увійшов. «Я вже втомилася», – промовила вона, ледве стримуючи сльози. Від цього страху, від постійного чекання, що щось зміниться саме, Костя застиг. Він дивився на дружину, мовчав, а в голові крутилися її слова. Раптом він побачив, наскільки втомленою і виснаженою вона виглядала. «Єво, я...» Він зупинився, не знаючи, що сказати. «Я не прошу тебе зробити неможливе», – додала вона, відвівши погляд. «Я просто хочу, щоб ми спробували. Разом». Його серце стиснулося. Він підійшов до неї ближче, обережно взяв за руку і сів поруч. «Я боюся», – тихо зізнався він, – «але не через нас. Я боюся, що в один момент усе може зруйнуватися». Єва стиснула його руку, вперше за довгий час відчувши теплоту між ними. «Ми можемо зруйнуватися, якщо будемо стояти на місці», – сказала вона.
Страх не має права керувати нашим життям. Він мовчав довго, і вона дозволила йому це. Її серце калатало, ніби хотіло вирватися, але вона чекала. Нарешті Костя вдихнув на повні груди. Якщо ми це зробимо, то разом, сказав він, дивлячись їй прямо в очі. Але це означає, що ми будемо готові до всього, навіть якщо доведеться починати заново. Єва кивнула, а її очі заблищали від сліз. Разом, повторила вона. І вперше за довгий час між ними не залишилося стін. Що ви скажете про позицію Кості та які поради ви б могли їм дати? Напишіть в коментарях. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові історії. Дуже дякую вам, що додивились до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, ваші лайки, підписки та коментарі.